Забуття. Це не просто слово, це стан людської душі. П'ять театральних монологів Димітріса Димітріадиса досліджують, як ми зникаємо з власного життя. Герої його п'єс – голоси, що блукають у темряві. Вони намагаються віднайти себе у світі, який стирає їхні імена. Монологи перетворюються на внутрішній крик. Це театр, що оголює людську самотність. Insenso – опера «Безумство». Монолог, що вибухає голосом і руйнує межі традиційного театру. Музика тут – це не гармонія, а виклик. Слова – не мелодія, а агонія. Місто, що дихає історією – Салоніки. На цьому грецькому узбережжі народжуються тексти, що ставлять незручні запитання і відкривають теми, про які не говорять. Саме тут народився Димітріс Димітріадис. Його п'єси розмивають межі між класикою та авангардом, між словом і тишею, між театром і життям. Від забуття до опери цей шлях веде крізь тіні, голоси і нові смисли. Димітріс Димітріадис. Театральні монологи. Відкрийте сторінку, відчуйте текст.